Мені зразу кажуть, що до двадцяти євро лаків не буває. Тобто до двадцяти євро лаки навіть не будемо про них спілкуватися, тому що до двадцяти євро лаків просто не існує. Це все якесь там бирло. Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема, тому що я багато їжджу по станціям і чую деякі думки стосовно роботи. Наприклад, у мене був цікавий такий досвід, коли я приїхав на станцію і кажуть, така ситуація. Ми купили лак, який коштує вісім євро, але купили його двісті літрів. І я кажу, ну щось мені здається, що щось дуже дешево. А нічого, дивись, ось бампер, ну лежить бампер пофарбований. Блистить, блистить. Сухий, сухий. Що ще треба? Ну, що нам від лаку треба? Ну, треба полірнути, якусь мусорину можна забрати. Блистить, сухий, ніяких питань нема. Ми фарбуємо, все нормально. Так само поруч знаходиться станція. Я приїжджаю на станцію і кажу, ну там лаки, такі, такі асортимент, такі питання, я відповідаю на якісь відповіді. Мені зразу кажуть, що до двадцяти євро лаків не буває. Тобто до двадцяти євро лаки навіть не будемо про них спілкуватися, тому що до двадцяти євро лаків просто не існує. Це все якесь там бирло, яке я не, навіть не показую і не, не розказую про це. Тому таке цікаве питання. А, хотів би вам його задати. Е, розкажіть, чи напишіть в коментарях, яким самим дешевим лаком ви фарбували, ну, лакували, і яким саме дорогим. І яка між ними різниця? Дуже цікаво побачити, який у вас е, досвід стосовно е, дешевих і дорогих лаків. І в чому різниця, ну, на вашу думку. До речі, ще я хотів додати, що буде розіграш, тому дивіться відео до кінця. А поки що я візьму один із лаків, до речі, цей лак теж до двадцяти євро. Але які цікаві моменти стосовно цього лака, там два один пропорція змішування, має е, ще ультрафіолетовий захист має. Тобто не жовтіє, прозорий і має е, захист від ультрафіолетових променів. Цікавий лак, зараз буду його тестувати. Нанесу спочатку базу, тому що ми знаємо, якщо ми лак, ми лак, лак на лак наносимо, він виглядає завжди. Ну, в принципі, це дуже, повинен бути вже дуже такий собі лак, щоб він на лаку виглядав погано. А треба дивитися на те, як лак виглядає саме на базі. І побачимо, що з цього вийде. А ви поки що пишіть коментарі. Як я буду наносити базу? Я на цю нашу гарну зелену фільонку буду наносити базову фарбу. Це буде сірий металік, і потім скриється лаком і бачу, як він буде виглядати. Так, ну що, цікаво, що це за лак? Ваші ставки. Як завжди, у нас лаки можуть бути тільки Diamond, Crystal, Superior, е, Magic. До речі, можете написати, яку назву лака ви б хотіли побачити. Теж цікаво. Це лак від Solid сімсот Crystal. Лак відноситься до системи ем ес, тобто треба наносити в два шари, ніякого розчинника, два до одного і все. Хоча в Т Д написано, що можемо до десяти відсотків додавати. В ем ес я б не радив би додавати розчинники, бо буде не ем ес, а вже ел ес. Тобто розуміємо, що ще нижче сухий залишок буде. Два до одного, два шари, міжшарова сушка п'ять-сім хвилин, наносимо і сушимо. Зараз будемо змішувати на фільонку, десь візьму грам сухого, сто двадцять сто сорок десь так, ну сто двадцять хай буде. Наливаємо на вагах.
Затвердник Hardener Normal. Якщо є назва Normal, Hardener, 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 назва затвердника.
Заїбав.
Так. <laughs> Заїбав. І так, Hardener Normal. Якщо є назва Normal, тобто можна розуміти, що є якийсь не Normal. Може бути повільний чи швидкий. Тут варіант Normal. А два до одного, тобто додаємо до ста двадцяти шістдесят грамів затвердника. Лак прозорий, рідкий, відчувається. Ретельно перемішуємо наш лак і зараз будемо його наносити. І, до речі, я знаю, що не всі підписалися ще на наш канал, тобто е, раджу вам всім підписатися на наш чудовий канал. Це заохочує нас робити ще більше цікавих відео. Поїхали! Стосовно нанесення цього лаку. Ми вже собі розуміємо, що це лак ем ес, тобто він досить рідкий. А пістолет у мене DeVilbiss джі ті ай ProLite Дюза один і чотири. Ви розумієте, що це буде, якщо я візьму Дюзу один і чотири і буду заливати рідкий лак. Розумів, що це досить е, ефективний пістолет стосовно питання нанесення. Тобто, стосовно нанесення матеріалу, він досить високоефективний. Тобто він буде, як ми кажемо, поливати. Для того, щоб цього не було, треба закрутити подачу. Тобто ми розуміємо, що подача у DeVilbiss, хто знає, від того, що він повністю закритий, до повністю, що він відкритий, це чотири з половиною оберти регулятора цього. Я поставлю три оберти, цього буде досить. Тобто, якщо ми відкриємо на чотири з половиною, ми поба-, з половиною, ми побачимо, що він буде поливати, заливати, і це все буде виглядати досить негарно. А тобто може ще потікти. Хоча я спеціально зробив, щоб в мене було там декілька мусорин. Для чого? Ви знаєте, коли ми лак наносимо і є якась мусорина, ми можемо побачити, як саме лак себе поводить біля мусорини. Починає біля нього тікти і виглядає якось. А для того, щоб цього не було, треба лак наносити не заливаючи його. Тобто ми повинні отримати якусь шагрень. Питання, яку саме шагрень? Це вже далі до а, навиків спеціаліста, який наносить саме цей матеріал. Нам не треба, щоб деталь була взагалі повністю без шагрені, і вона не повинна бути дубовою. Ну, розуміємо, такою великою. Це вже налаштування пістолета і е, та техніка, за допомогою якої маляр наносить матеріал. Він може не наносити його, тримати пістолет трошки ближче, далі, проводити, проводити пістолет швидше чи повільніше, а також перекриття на тридцять відсотків та на п'ятдесят відсотків. Тобто може зміщення міняти. Це все ті три важеля, які у нас стосовно техніки. Ще є температура, вологість і так далі. Стосовно цього лаку, температура повинна бути мінімум для нанесення десять градусів, тобто від десяти він вже працює, це цікаво. І вологість повинна бути нижче, ніж вісімдесят відсотків. Тобто, якщо на вулиці дощ і ви працюєте з відкритою камерою, його наносити не можна. Все. Зараз через сито наливаємо цей лак, тестуємо пістолет на папері і починаємо наносити. Наносити буду в два шари, міжшарова сушка буде п'ять-сім хвилин. Вентиляція є, температура є.
Досить рідкий. Ну, тобто я не сказав, що він як вода, але рідкий. Тобто ніякого розчинника додавати не треба. Закрутили, закрили. І пішли вмикати камеру. До речі, я знаю, що багато дуже глядачів є, які дивляться наш канал, але не підписані. Не забувайте підписуватись до нашого каналу і ставити лайки. Кожен ваш лайк – це ще десять підписників. Так що не зважайте і ставте. Нема крисюки, є пацюки. Ви знаєте, а виглядає досить пристойно. Що мені сподобалось? По-перше, він дуже легкий в нанесенні. Тобто я наніс, він зразу, відразу блищить. Він прозорий, він, е, якщо ви працюєте лаками, такими як ВОК, е, з високим сухим залишком, ви знаєте, що його трошки важкувато розкласти. Тут досить легко, тобто перший шар вже блистить. Е, і задача більше стоїть над тим, щоб його е, набрати товщину. Тобто треба його підкладати. А те, як він розтікається, як виглядає, це досить пристойно виглядає, ніяких проблем нема. Тобто залишилось нам його тільки висушити і пересвідчитись в тому, що у нас блиск залишається такий, як у нас він зараз. Тобто, щоб він не помутнів. А виглядає прикольно. На жаль, я забув, треба було, може, пластину повісити, щоб позаміряти, яка товщина залишку. Але все одно, після того, як він висохне, ми можемо вже побачити, як він буде виглядати. Тобто, якщо він провалиться і його не буде, ми розуміємо, що там сухий залишок маленький, і це не прикольно. Якщо він висихає, виглядає так, як він виглядає, то це прикольно. Стосовно шагреньки, вона маленька. Не в тому сенсі, що вона погана, куца там яка. Вона маленька, це така Hyundai, Mazda, розуміємо, не Volkswagenовська, не Mercedes, це Hyundai, Mazda, Mitsubishi, отака, отак вона виглядає. І блистить. Мене, мені подобається. І обіцяний розіграш. Не забувайте, пишемо в коментарях теми, на які би ви хотіли, щоб ми зняли відео. І та тема, яка набере найбільшу кількість е, лайків, ми на цю тему знімемо відео. І той, хто написав е, цю тему, яка набере найбільшу кількість лайків, получить такий бонус, як один комплект цього лаку. Але він повинен бути підписаним на наш канал, як і ви.